Вітаю, шановні аграрії, фермера, садоводи, огородники на найкращому аграрному YouTube-каналі «Мистецтво поля Сергієнка». І я не заморюся повторювати, він найкращий через те, що його дивляться найкращі і аграрії, і садоводи, і фермера. Друзі, ну десь скоро я вже не буду так вітати вас через те, що ви будете самі розуміти, що ви дивитеся найкращий аграрний YouTube канал. Тому хочеться обсудити десь таку тему цікаву, друзі. Ну, ми вже зустріли стрітення свято і по старому, і по новому стилю. І що ми помітили? Помітили, що весна, якщо десь дивитися по прикметам, а пам'ятаєте, що коли там півень чи курка води нап'ється на стрітення, то весна буде ранньою. Якщо будуть там морози, завіруха, то весна буде затяжною і пізньою. А ми помітили, що на перше, ну, по новому стилю стрітення, був невеличкий такий мороз. Ну, не було, я б скажу, такої водички, щоб міг півень чи курка напитися. А 15 лютого, ну, був і сніг, і невеличкий мороз, але на сонці вода таяла і навіть зі стріхи капало. Тому важко так от гадати, а все-таки яка буде весна. Чи рання вона буде, чи затяжна. Що хочеться сказати, якраз у цей час на друге, як кажуть, стрітення по старому стилю 15 лютого в 2017 році був найтепліший день, це була температура десь плюс 12. А в 1911 році температура була мінус 25. Уявляєте, яка різниця, друзі? Про що це говорить? Це говорить про те, що клімат, він вже настільки змінився. Він просто змінився. І нам вже просто необхідно пристосовуватися і швидкими темпами. Робити все для того, щоб змогти все-таки навіть при зміні клімату, коли йде таке от шалене потепління, ми відмічаємо дефіцит вологи, то необхідно все-таки отримувати врожаї. А як ще так, коли аграрії не будуть отримувати врожаї? Отримувати можуть отримати врожаї, але щоб вони ще й прибуток давали, щоб нормальний був врожай із нормальним прибутком, через те, що, ну, якщо ми будемо вирощувати і не отримувати прибуток, ми не зможемо інвестувати ні в що. І тому, що я хочу десь, ну, про що хочу так попередити, про те, що необхідно готуватися до двох сценаріїв. До того, що весна буде рання, і до того, що вона може бути і пізня, і затяжна. Коли ми готуємося до двох сценаріїв, ну, тоді буде класно. Коли ми будемо готуватися там до одного, то можна і влетіти. Тому, друзі, ми ремонтуємо техніку. Ну, коли багато землі, коли невеличкий фермер, сподіваюся, що він вже відремонтував свій тракторець, сівалочку, культиватор і все буде добре. Коли великий агрохолдинг, то ще ремонти тривають, ще запчастини хлопці шукають. Але посівна вже не за горами. І тому готуємося до двох сценаріїв, коли весна рання, це по старому стилю стрітення, і коли вона може бути і більш затяжною, це по новому стилю. Ну, якщо не помиляюся, це було 2 люте. Ну, тоді там Тимко, його будили, хоч він вже й не спав, він взагалі не заснув, він проснув, то його будили, а він сказав, що ви мене чіпаєте. Я взагалі не можу заснути через те, що я не розумію, що робиться в світі. Ну, Тимка залишимо, нехай собі живе, розмножується через те, що це також звірки, які в червоній книзі, їх необхідно за ними доглядати, і щоб їх популяція збільшувалася. Тому оце така от інформація, і я думаю, можливо, якоїсь новини ми вам не повідомили, але нагадали, що стрітення вже пройшло, і попереду вже березень місяць, не за горами. Вже менше 2 тижнів залишається. І тому, друзі, готуємося до двох сценаріїв. А в коментарях хотілося б почути ваші думки, шановні друзі. А як ви рахуєте? Можливо, ви спостерігаєте за природою, десь за якимись народними прикметами. Як ви гадаєте, а якою буде весна? Ранньою чи затяжною пізньою? І ми будемо орієнтуватися і на дані народних прикмет, і на ваші дані, і на власні дані. З вами сьогодні я, Олексій Сергієнко, наша команда Art FieldS. Як завжди, ваші вподобаєчки. Вони просто потрібні і вам, і нам. Ну, нам більше через те, що вони дають можливість інформацію на Ютубі піднімати догори і робити її доступною до широкого кола аграріїв. І ми будемо відчувати, що дійсно ми інформацію готуємо, а ви її, вона вам подобається. Поширюйте інформацію серед ваших знайомих, друзів, колег. Підписуйтесь на наш канал. Скоро нас вже 25 тисяч. Сподіваємося, що вже буде скоро. А там не за горами і мільйон. Тому на все добре. Слава Україні!